Ви дивитеся програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Джо Байден наголосив, що США нарощують додаткову військову допомогу, включно з боєприпасами та ППО, щоб поповнити залізний купол для Ізраїлю. За його словами, Білий дім тісно працює з Конгресом, щоб вжити термінових заходів для отримання фінансування та забезпечення вимог національної безпеки критично важливих партнерів США. Більше про позицію американського президента, яку він висловив під час своєї промови, ми поговоримо із нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлію, вітаю.
Вітаю, Марія.
Що не відбулося 10-хвилинне звернення Джо Байдена щодо ситуації в Ізраїлі? Що головне ти виокремила для себе із цієї промови?
Та, Марія, це вже друге, насправді, звернення президента Байдена щодо ситуації в Ізраїлі і атака, яку Сполучені Штати називають терористичною атакою Хамас. А те, що ми почули сьогодні у промові, президент Байден одразу наголосив кілька разів, що Сполучені Штати будуть міцно стояти на боці Ізраїлю, будуть робити усе можливе, щоб Ізраїль міг захистити себе. Він дуже багато говорив про те, які страшні жертви вже є в Ізраїлі, зокрема понад 1000, ми знаємо, вбитих через атаки, які почалися на вихідних. Він також наголосив і підтвердив сьогодні інформацію, що зараз Сполучені Штати знають, що серед полонених Хамасу є і американські громадяни. Раніше ми знали, що 11 американських громадян були вбиті. Тепер Байден у своїй промові також підтвердив, що американські громадяни є і серед полонених. Він також наголосив, що він говорив із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, ще раз наголосив на тому, що Сполучені Штати роблять усе можливе, щоб підтримати Ізраїль. Він сказав, що, і як ти вже наголосила, що перший транш допомоги вже у дорозі. Також Сполучені Штати будуть надсилати і надалі допомогу, щоб найперше зробити все, щоб Ізраїль міг захистити себе і якраз саме посилити протиповітряну оборону, зокрема більше потужностей, більше боєприпасів для Iron Dome, для залізного куполу. Він також наголосив, що так, треба, щоб Конгрес повернувся до роботи якнайшвидше, щоб схвалити потенційно додаткову допомогу для партнерів. І також він сказав, що якщо хтось із гравців у регіоні хоче якимось чином використати ситуацію, яка склалася в Ізраїлі, для своєї користі, він сказав, не робіть цього. Це єдине послання, яке він має для них. І він також наголосив, що наші серця можуть бути розбиті, але наша рішучість лишається потужною. От, власне, така промова, яка пролунала щойно від американського президента на підтримку Ізраїлю, Марія.
Дякую, Юлю. Також ми неодноразово за ці кілька днів чули, що США можуть одночасно допомагати і Україні, і Ізраїлю. Зараз говорять про різні формати такої допомоги. Чи варто українцям непокоїтися про те, що уваги Сполучених Штатів на всіх не вистачить?
Ти знаєш, Марія, це питання номер один. Я щойно мала нагоду спілкуватися із представником Ради з нацбезпеки США Джоном Кірбі тут, у Білому домі. Ми з ним говорили про низку питань, і, зокрема, про те, чи можуть Сполучені Штати так само безперебійно допомагати Україні. Напередодні Джон Кірбі говорив про те, що Сполучені Штати зараз хочуть, щоб Конгрес якнайшвидше схвалив запит на додаткове фінансування для України, щоб не було навіть жодного дня прогалини у допомозі Сполучених Штатів для Києва. Сьогодні він підтвердив дійсно мені, що Сполучені Штати і адміністрація Байдена роблять все для цього можливого. І я у нього також запитала про те, чи йдеться якимось чином про можливий спільний запит до Конгресу, про що повідомляла американська преса, що, мовляв, Білий дім і Конгрес обговорюють ймовірність дати запит на фінансування для України і для Ізраїлю разом, щоб мати більші шанси для схвалення допомоги для Києва. Він сказав, що він не буде вдаватися у подробиці тих перемовин, які веде Білий дім зараз із Конгресом. Він сказав, що зараз є запит на додаткове фінансування для України на понад 20 мільярдів доларів. Він сказав, що це Білий дім вважає достатнім фінансуванням зараз, і вони сподіваються, що це фінансування схвалить. Сказав, що не буде вдаватися в подробиці. Але відповідаючи на твоє питання, чи можуть Сполучені Штати допомагати одночасно і Україні, і Ізраїлю, Джон Кірбі переконує, що так. Він каже, що Сполучені Штати достатньо потужна економічно країна, яка може допомогти обидвом країнам, тому що обидві країни важливі для Сполучених Штатів, для національної безпеки, і допомогти їм обов'язково треба. Давай послухаємо коментар, якщо не сьогоднішній, то й з вчорашнього брифінгу.
It is important that Ukraine continue to get the aid that it needs. They are involved still a counteroffensive and facing Russian aggression on their own soil.
Важливо, аби Україна продовжувала отримувати потрібну їй допомогу. Вони досі продовжують контрнаступ, борються з російською агресією на власній землі.
And you're right, we don't want to see a single lapse.
Ми не хочемо, аби сталася навіть одна єдина перерва, тому ми продовжуємо працювати з Конгресом, намагаючись отримати додаткове фінансування.
That's why we're going to continue to work with Congress to see if we can get supplemental funding. We've got enough right now to get us through some time.
У нас достатньо коштів на певний час, але, як я казав раніше, це не безкінечно, тому ми і зробили запит на додаткове фінансування.
But as I said the other day, it's not indefinite, and we're going to, that's the reason we made the supplemental request. Now, how those conversations with Congress play out, what that looks like, I can't say at this point.
Як відбувається і виглядає ця розмова, я не можу зараз сказати. І Україна, і Ізраїль важливі.
Both Ukraine and Israel are important.
Обидві країни потребують американської військової допомоги.
Both need American military assistance, and it's important to our national security interests, let alone theirs, but ours too, that they get that assistance.
І важливо як для їх, так і для наших національних інтересів безпеки, щоб вони отримали цю допомогу.
So we're going to continue to work with Congress.
І добре, що, Марія, ми встигли показати фрагменти з сьогоднішнього інтерв'ю. Власне, буквально щойно ми говорили з Джоном Кірбі перед нашим з тобою включенням.
Дякую тобі за цей коментар, Юліо. Якщо ми говоримо також про допомогу Україні, сьогодні кореспондентка «Голосу Америки» в Пентагоні Карла Баб анонсувала майбутній пакет допомоги, який готують для України. Ти знаєш, що входить до цього пакету допомоги і чи є там ракети «Атакамс»?
Ти знаєш, Марія, так, ми знаємо, що, як повідомляє Карла Баб, дійсно Сполучені Штати готуються оголосити новий пакет військової допомоги Україні за програмою президентських повноважень. Ми знаємо, що завтра відбудеться чергове засідання контактної групи із оборони України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. І очевидно, що ці дві речі пов'язані. А про що йдеться? Як каже Карла, насправді в цьому пакеті будуть додаткові боєприпаси, будуть додаткові також ракети, будуть додаткові спроможності як для 105-міліметрової артилерії, так для «Хаймерс». Але ми не бачимо в цьому пакеті, принаймні з того, що очікується, ракет, далекобійних ракет «Атакамс». І я також мала нагоду сьогодні, буквально щойно, поговорити з Джоном Кірбі і про це. Я в нього запитала, і зараз, коли Білий дім говорить, що Україна лишається кілька тижнів хорошої погоди, щоб здійснити успіхи з контрнаступом, чи це не найкращий час, щоб надати ракети, дальнобійні ракети «Атакамс»? І він сказав, що це питання досі обговорюється. Він сказав, що надання таких ракет не виключено, однак він сказав, що він не в позиції щось анонсувати. Він сказав, що Білий дім, адміністрація Байдена постійно веде переговори з українцями щодо потужностей, які їм потрібні на той етап війни, і ці переговори тривають. Я намагалася уточнити, чи йдеться про ймовірність, що незабаром нададуть також «Атакамс». Він сказав, що він залишить свій коментар на цьому. Тому, Марія, будемо очікувати.
Будемо далі слідкувати за цим. Дякую тобі, Юлію. Нагадаю, що із Білого дому про допомогу США Україні та Ізраїлю розповідала Юлія Ярмоленко. Наразі Сполучені Штати мають необхідне фінансування на допомогу Ізраїлю. Про це в коментарі «Голосу Америки» розповів голова комітету із закордонних справ Палати представників Майкл Маккол. Про те, яку саме першочергову допомогу США виділять Ізраїлю та що відомо про ймовірну роль Росії у цьому конфлікті на Близькому Сході, його пряма мова.
But we are providing assistance to replenish the Iron Dome.
Ми допомагаємо з відновленням залізного купола та надаємо високоточні керовані ракети. Це те, що потрібно Ізраїлю.
And the 155 ammunition.
І також їм потрібні боєприпаси калібру 155 мм.
Now, Congress needs to get back to work.
Тепер Конгресу потрібно повернутися до роботи.
We need to elect a speaker.
Треба обрати спікера.
We have a $3.3 billion authorization that I passed that is yet to be funded.
У нас є авторизація на 3,3 мільярди доларів, яка ще не має фінансування.
And so the president has what we call drawdown authority to take our current stockpiles and send them to Iran, which is what we to Israel, which is what we are doing.
І тому президент має те, що ми називаємо програмою президентських повноважень, щоб взяти з наших наявних запасів та відправити їх до Ізраїлю. Це те, що ми і робимо.
Well, I think any country that Or expresses support for Hamas need to be questioned in terms of what aid and assistance.
Я вважаю, що будь-яку країну, яка підтримує або висловлює підтримку Хамасу, потрібно перевірити на причетність до допомоги їм.
I haven't had direct intelligence on that.
Наразі я не маю даних розвідки щодо цього, але ми стурбовані тим, що, можливо, Росія та всі союзники Ірану можуть бути залучені до цього.
We are concerned that possibly Russia, all the allies of Iran could be involved in this, right? And so we also have to look at Russia and China.
Тому ми також повинні перевірити Росію, Китай і країни Близького Сходу.
We have to look at countries in the Middle East.
Про те, що конфлікт на Близькому Сході вигідний Росії, говорить і екс-командувач сил НАТО в Європі Веслі Кларк. Він вказує, зокрема, на те, що атака Хамас на Ізраїль допомагає перемкнути увагу світу із війни в Україні.
Russia's been involved in this from the beginning. And what's happening now is clearly a benefit to Vladimir Putin.
Росія була залучена в це із самого початку, і те, що зараз відбувається, очевидно, вигідно Володимиру Путіну.
He's off the hook.
Він уникає відповідальності.
Ukraine's off the news.
Україна більше не в новинах. Тим часом Північна Корея та Іран надають Росії допомогу.
North Korea is providing support. Iran providing support.
І ми не знаємо, як розгортатимуться події в Ізраїлі.
And look, we don't know what's going to happen in Israel right now.
Але те, що вже сталося, спрямування американської авіаносної ударної групи, концентрації всієї уваги американців саме там.
But what is already done is it's brought an American carrier battle group, focused all American attention there.
А тим часом на іншому кінці світу спостерігає Китай і запитує, наскільки сильна зараз Америка.
And meanwhile, on the other side of the world, China's watching and is asking, how strong is this country America?
Їх колише в різні боки, їх легко відволікти. Їхня політика не працює.
They're already pulled in two different directions. They're easily distracted.
Вони не можуть отримати спікера Палати представників і не можуть виділити гроші для України.
Their politics doesn't work. They can't get a Speaker of the House.
Схоже, що це вдалий час для них.
They can't put money into Ukraine. Looks like a pretty good time.
Очільник Пентагону Ллойд Остін неодноразово розмовляв зі своїм ізраїльським колегою, аби з'ясувати, яке озброєння та можливості потрібні Ізраїлю для захисту. США вже почали передислокацію авіаносної ударної групи ВМС США до Східного Середземномор'я. Мова йде про присутність у регіоні американського авіаносця, крейсера, а також низки есмінців. Остін також повідомив, що уряд Сполучених Штатів швидко надасть армії оборони Ізраїлю додаткове обладнання і ресурси, зокрема йдеться про боєприпаси. Про те, як посилення американської військової підтримки Ізраїлю може вплинути на забезпечення озброєнням України, дізнавалися Ірина Соломко та Ірина Шинкаренко.
Із нападом Хамасу на Ізраїль та оголошеним прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу війни тема України зникла з перших шпальт світових медіа. Проте, на думку Філіпа Карбера, військового експерта та президента фонду «Потомак», це мало впливає на підтримку України з боку США. Набагато більше небезпеки криється в дезінформації, яку активно поширюють у тому числі й російські медіа про те, що Україна продала Хамасу надану їй західну зброю, зокрема американські стрингери, говорить він. Це, як повідомили Карберу його джерела в уряді та на Близькому Сході, неправда.
Those were weaponry that
Це була зброя, яку росіяни захопили у перші дні свого вторгнення у 2022 році, коли вони захопили низку українських підрозділів. Росіяни не мають американських боєприпасів та зброї, тож цілком природньо, що замість експлуатації, розбирання та спроб зрозуміти, як вона працює, вони можуть захотіти передати її дружній групі.
Довести походження цієї зброї буде неважко, говорить Карбер. Варто лише порівняти серійні номери втрачених на полі бою в Україні стрингерів із тими, які опинилися в руках Хамасу.
Let's wait.
Давайте зачекаємо на остаточні відповіді, які з'являться після докладного аналізу.
Definitive answer after we've had weeks of forensic analysis and methodology. But let's also put a stop to that story because that's utter Russian disinformation.
Але давайте також зупинимо поширення цієї історії, бо це суцільна російська дезінформація.
Now, the reverse of that story is really powerful because it shows who's on whose side.
Зворотний бік цієї історії справді потужний, оскільки показує, хто на чиєму боці. Тож Росія разом із очевидно її союзником Іраном озброювали Хамас.
So Russia, along with obviously its ally,
Інше питання, чи вплине на допомогу Україні, той факт, що США пообіцяли Ізраїлю надавати зброю зі своїх запасів. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради та співдиректор фонду «Українсько-єврейська зустріч», переконаний, хвилюватися щодо цього не варто.
На самій території Ізраїлю залишаються мільярди доларів американського озброєння, котрі можуть бути надані до диспозиції ізраїльських збройних сил, коли наступає нагла потреба. І це може бути зроблено. Це не потрібно їх перевозити, нові склади творити. Деяке це озброєння вже знаходиться на території Ізраїлю. І я думаю, достатньо, щоб Ізраїль міг виконати свою місію, подолати принаймні Хамас на півдні.
Карбер, у свою чергу, вважає, що ця ситуація все ж таки може додати аргументів для тих американських політиків, які закликають зменшити допомогу Україні.
the U.S. stocks are running low, and Israelis use American
Запаси США закінчуються. Ізраїльтяни використовують американські танкові та артилерійські боєприпаси, а також авіаційні бомби.
artillery ammunition and so forth, that and aircraft and so forth,
Це зменшить наші запаси, а також наявні ресурси. І таким чином буде аргумент для зменшення підтримки України. Це викликає занепокоєння, але це, на мою думку, короткочасне явище.
Проте він також звертає увагу на те, що адміністрація Джо Байдена неодноразово запевняла у підтримці України, тому вже заявлені зобов'язання мають бути виконані. Більше він занепокоєний загалом скороченням американського запасу боєприпасів та озброєння. Ще у липні адміністрація США заговорила про це публічно, а президент Байден наказав Пентагону швидко працювати над збільшенням здатності Сполучених Штатів виробляти всі типи боєприпасів.
There is increasing evidence that
Адже з'являється все більше доказів того, що наша допомога потрібна в Азії, Тихому океані, Європі.
for Asia or Pacific, I mean, for Europe, allies need it, Ukraine needs it, Israel needs it.
Вона потрібна нашим союзникам, Україні.
So this is penny pinching this.
Зараз питання лише в тому, як, скільки і як швидко виробити.
Now, high end sizes.
І я думаю, це рішення буде прийнято впродовж кількох тижнів.
I think
У той же час Карбер застерігає українців від того, щоб порівнювати військову допомогу, яка надається США Україні та Ізраїлю. Адже у медіа вже з'явилися незадоволені коментарі політиків та експертів щодо цього.
you're not the Only country.
Ви не одна країна. США підтримують багато людей по всьому світу. Будьте вдячними, цінуйте, формулюйте свої потреби, запитуйте, як ви можете допомогти НАТО, а не тільки про те, як НАТО може допомогти вам. І все вийде.
Каратницький, в свою чергу, каже, що пріоритетність цих проблем може змінитися.
Один аргумент є просто, що ми маємо тепер виклик Китаю і виклик Ірану, і загрози для Ізраїлю, і Україна не є для нас першорядним пріоритетом, і це будуть ці деякі ізоляціоністи, котрі хочуть поменшити допомогу, особливо в республіканській партії. Але другий аргумент, котрий є набагато сильніший, є, що, власне, є звено країн, котрі пробують порушити міжнародний порядок і довести до загарбницьких воєн, до хаосу і до нападів на мирне населення. І саме потрібно стійко із цим викликом боротись як і в Україні, так і на території Близького Сходу.
Він також зазначає, що Росії потрібно багато фронтів, щоб розпорошити допомогу США. Тому, на його думку, так звані яструби матимуть у підсумку сильнішу підтримку серед американського населення. І це у підсумку призведе до більш активної американської участі у захисту світового правопорядку. Ірина Соломко, Ірина Шинкаренко, Голос Америки.
Водночас у Києві ті, з ким спілкувався Голос Америки, налаштовані оптимістично і вважають, що підтримка Сполученими Штатами Ізраїлю не вплине на рівень підтримки України. Думку киян вивчали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Можливо, це і поширять як якийсь певний фейк з метою того, що відволікти від агресії Росії, що ніби нам Америка буде припиняти постачання озброєння, фінансування, але думаю, що нічого такого не буде, що все буде добре.
Я думаю, що у нас спільний ворог з Ізраїлем, це, ну, власне, терористи, Хамас і Росія, тому я думаю, що Штатам вже треба підтримувати і нас, і Ізраїль, бо інакше це все, ну, полум'я, воно буде тільки посилюватись.
Може зникнути така увага саме до України, тому що ми знаємо, що Ізраїль має безвізовий режим в Америку, наприклад, це не просто так. Тому над цим дійсно варто задуматись, тому що ми зараз, ну, я вважаю, що взагалі це вторгнення, воно напряму, напряму пов'язане з російською агресією до України.
Я дуже сподіваюся, що ні. В принципі, це ж, як можна сказати, це наші союзники, ну, Америка. Да, і я дуже сподіваюся, що ми маємо бути зацікавлені в тому, що якомога швидше закінчився конфлікт в Ізраїлі, і далі весь світ назад перемкнувся на Україну.
И там, и там сейчас идет война. И поэтому Соединенные Штаты будут оказывать одинаковую помощь, потому что от этого зависит вообще будущее не только Украины там, или Израиля, а всего того, что происходит в мире, можно глобально сказать.
І там, і там іде війна. Тому Сполучені Штати будуть надавати однакову допомогу, адже від цього залежить майбутнє не лише України чи Ізраїлю, а усього, що відбувається у світі, якщо говорити глобально.
И Я уверен, что те события, которые происходят в Израиле, ну, ноги растут из одного места, и поэтому сегодня Соединенным Штатам нужно оказать именно эту помощь глобальную как Израилю, так и Украине.
Я переконаний, що ноги подій в Ізраїлі ростуть з одного місця, і тому Сполученим Штатам необхідно надавати глобальну допомогу як Ізраїлю, так і Україні.
До новин у Сполучених Штатах. Генеральна асамблея ООН обрала нових членів Ради із прав людини на наступні 3 роки. Росії не вдалося переобратися. 7 квітня 2022 року Генасамблея ООН підтримала рішення виключити Росію із організації через повномасштабне вторгнення в Україну. Нині Москва спробувала повернутися в цей орган, однак не набрала достатню кількість голосів. Натомість Європу в складі Ради представлятимуть Болгарія та Албанія. А тим часом у Вашингтоні в аналітичному центрі «Атлантична рада» презентували меморандум президенту. Понад 40 експертів із національної безпеки підготували документ, який пропонує конкретні кроки, як допомогти Україні виграти війну проти Росії, а також як допомогти Україні вступити в НАТО. Головна умова для перемоги над росіянами – вчасне постачання необхідної Україні зброї. А найбільш ефективним і надійним засобом стримування будь-якої майбутньої російської агресії є приєднання України до НАТО і завершення її інтеграції до Європи, йдеться в меморандумі. Цей документ підготували до наступного саміту НАТО, що відбудеться наступного року у Вашингтоні. А ми продовжуємо історією про дрони, які рятують життя. Американська компанія «Брінк» із Сієтла створила та відправила до України безпілотники, які допомагають шукати людей під завалами. Як саме працюють такі дрони, пояснить Андрій Борис.
Вони знищують ворога на суші і на морі, розвідують ворожі позиції та коригують артилерію. Ці роботи змінили хід бойових дій. Війна в Україні зробила революцію у світі бойових дронів. Якщо більшість з них націлені на те, щоб забирати людське життя, цей дрон життя рятує. Його звати Лемур. Безпілотник виготовляє американська компанія Брінк в одному з технологічних центрів США, місті Сіетл.
A core use case for us is searching collapsed buildings, partially collapsed buildings.
Основне завдання лемура – це пошукові операції у частково зруйнованих будівлях, замість того, щоб відправляти людину у таку будівлю, яка може от-от обвалитися або там зруйновані сходи.
So instead of sending a person to a building that might be structurally unstable, or if you're dealing with a situation where stairways are collapsed.
Як саме він працює? Спершу дрон має потрапити у будівлю. Якщо вікна цілі, він може їх розбити за допомогою твердосплавного наконечника. Далі за допомогою лідару або лазерного радару він сканує приміщення, створюючи його тривимірну карту. Ця ж технологія використовується у самокерованих автомобілях.
Actually, 3D map of the building that we're sitting in right now.
Ось так, приміром, виглядає 3D-карта нашого офісу, який створив дрон буквально за кілька хвилин.
So you can zoom in, we're actually sitting right up the entrance, be able to see video as well.
За допомогою нашого програмного забезпечення оператор дрону отримує її на телефон за лічені секунди.
So you can see this is the video that's coming off the drone that's creating that 3D map.
Лідар та оптичні сенсори допомагають дрону уникати перешкоди, що значно спрощує роботу оператора. Він фактично працює автономно. Далі, за допомогою термічних камер, робот виявляє, чи є люди у приміщенні, і встановлює з ними контакт.
And kind of lastly, tied to that, we still have our microphone and our loudspeaker here as well.
У ньому вбудований телефон та гучномовець.
So we're able to do two-way communication just as before, but louder and more
Це дозволяє комунікувати на відстані з людьми всередині.
Лемури пройшли тестування минулого року у Туреччині. Вони допомагали рятувальникам при розборі завалів після потужного землетрусу, який стався на сході країни. Працюють дрони із наслідками війни в Україні. У американській компанії стверджують, що відправили на допомогу 60 апаратів, але попереднього зразка. Вони виконують пошуково-рятувальні місії.
There's a lot of feedback that we got that
Українці зробили ряд зауважень по дрону, які ми врахували в наступних розробках. Саме завдяки їхнім рекомендаціям ми вбудували лазерний сканер, який дозволяє відмовитись від GPS. GPS особливо небезпечний в умовах війни, коли росіяни використовують засоби радіоелектронної боротьби.
Покращені лемури планують також відправити на тестування в Україну. У компанії кажуть, важливо, щоб вони вчасно потрапили туди, де потрібні. Внаслідок війни, за даними Київської школи економіки, лише на кінець минулого року в Україні зруйновано майже 150 тисяч будинків.
And so the drone can go underneath and scout that.
Ми прагнемо, аби під завалами не залишалися люди.
So we trained some Ukrainian teams and then bought feedback as well from that bottom.
Наша команда певний час тренувала спеціалістів в Україні.
And a lot of it actually led into Lemur 2. Some of the critical features that led into Lemur 2 are the 3D map.
Так буде і з Лемуром 2.
У компанії «Брінк» сподіваються, що лемури зможуть застосовувати і правоохоронці. Дрони із вбудованою системою зв'язку змогли би бути помічними для переговорів із злочинцями, які захопили заручників. На них уже є замовлення від поліції Нью-Йорка. Андрій Борис, Голос Америки.
І на сам кінець історія із Індії, де є невелика українська громада. Її лідерка Тетяна Акрам познайомилася зі своїм чоловіком, коли той вивчав медицину в Дніпрі в 90-х. Сьогодні вони живуть у Нью-Делі, і в гості до них завітала моя колега Тетяна Ворожко.
पर टनल से पहले उतरवाना है उनको, है ना?
Уродженка села Оржиця Полтавської області Марина Акрам в Індії з 2000 року. Приїхала до чоловіка Танвіра, з яким познайомилася в Україні. Танвір вивчав медицину спочатку в Одесі, а потім у Дніпрі. Тоді спільну мову знайшли швидко, а сьогодні таких аж 5.
Разумею украинский. У нас просто учебники все были на русском, поэтому пришлось нам больше говорить русский. А так что украинский тоже разумею.
Марина каже, приїхавши, спочатку відчула шок, але швидко закохалася в цю країну.
Перше враження, яке я отримала, вийшовши з аеропорту, це запах спецій, вологість така, як наче в бані. <laughs> Дуже дивно було тоді, бо це був ще не такий аеропорт, який ви побачили тепер.
Тоді перед аеропортом було щось таке на кшталт якогось фонтану, чи я не знаю, якась споруда була, і навколо неї лежали люди. І я в чоловіка спитала, а чому вони там лежать прямо на асфальті, на долівці? А він каже, ну, хтось тут робить, хтось так живе.
Сьогодні у подружжя двоє дорослих дітей. У чоловіка кар'єра родинного лікаря. Марина викладає українську приватній школі та пише поезію.
Цю збірку я її назвала в честь мого чоловіка, якому також кілька віршів присвячено в цій збірці, «Зцілуй мій сум». І коли я дарую цю збірку, я завжди підписую, нехай завжди поряд буде той, хто зцілує ваш сум.
А в 2018 році Марина очолила українську громаду. В Індії вона невелика та складається переважно із таких змішаних родин, як і в Марини.
Основна маса українців, які живуть у цих країнах азійських, це дружини українки. Є також якась частка бізнесменів і жінок, які займаються бізнесом. Є часточка невеличка студентів.
У Нью-Делі та інших містах Індії немає українських ресторанів чи українських культурних центрів. Осередок громади – українське посольство.
Ми, як організація, не зареєстровані. По законам Індії ми можемо діяти як незареєстрована організація, але ми не можемо, наприклад, відкрити рахунок, на який би ми могли збирати донати, кошти і використовувати їх для своїх якихось культурних заходів тощо. Тому і ми не маємо, звісно, ні свого центра, ні свого приміщення. І тому саме тут от посольство приходить у дуже великій нагоді, тому що деякі інколи майстер-класи, чи до писанки, майстер-класи писанкарства ми проводили, майстер-класи петриківки.
Посол України в Індії Олександр Поліщук говорить, що і посольство багато в чому покладається на місцеву громаду.
Дійсно, українська діаспора в Індії не така, мабуть, велика, як в Канаді, але досить чисельна, а саме головне, вона дуже тепла і завжди відгукується на всі наші прохання, проблеми. І не тільки, а ми разом поділяємо і заходи, які стосуються вшанування пам'яті загиблих героїв.
Втім, за межами будинку посольства діяльність громади обмежена.
Ми не маємо права діяти тут як політична якась сила.
Втім, розповідає Марина, на початку повномасштабного вторгнення їм вдалося провести кілька акцій протестів. Окрему акцію також провела Асоціація студентів-медиків, які навчалися в Україні.
Фактично ми підтримували і вони нас, а ми їх. І вони також проводили окремо свою акцію, виступали проти війни. Вони проводили ходу, яка виражала протест оцих агресивних дій Росії проти України.
А от акція протесту під час візиту міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова навесні минулого року тривала всього 5 хвилин.
Тут навіть потримати прапор у руках український, це вже може вважатися, розцінюватися як політична акція, просто стояти. Ми розгорнули прапор, буквально через 5 хвилин до нас підійшла поліція і попросила прапор зібрати і закінчити акцію.
Марина розповідає, що речі з Індії в Україну вони не надсилають задорого. Щодо коштів, то майже в кожного в Україні є хтось на фронті чи вимушений переселенець. Гроші невелика громада шле переважно своїм. Найбільшу перспективу Марина бачить у розвитку культурних зв'язків, у співпраці з посольством та культурними організаціями.
Саме культурні вектори – це обмін, культурний обмін, артисти, співаки, танцюристи, обмін студентами, можливо.
Марина говорить, що поки що не зустрічала індійця, який би підтримував російську війну проти України. А от від індійської влади очікувала більше, адже Індія – демократична країна. А поки що вона та інші українці в Індії шукають шляхи допомогти своїй далекій батьківщині, тужать за Україною та моляться за перемогу. Тетяна Ворожко, Санкал Багіті, Дмитро Мельник, Голос Америки з Нью-Делі, Індія.
На цьому.